Чому? Чому горизонти такі далекі? Чому вони не тут, не десь зараз, не близько? Чому вони такі далекі? Чому потрібно нам до них йти чи стояти, дивитись там на них? Але вони дуже далекі. І сенс у горизонтах не в тому, щоб стояти і на них дивитись, а в тому, щоб йти до них. І це вроді як безглуздя, тому що ніколи ти до нього не дійдеш. Він всюди, кожен раз буде далі, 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 далі від тебе. Але кожен твій крок, який ти робиш, він тебе змінює. І в цьому і є сенс. Ти йдеш до свого горизонту. І стосовно цієї теми ми зробили лімітовану серію годинників. Вже сьомий раз, здається, я показую цей механізм. Це він один з тридцяти трьох, який буде стояти у цій лімітці. Вона буде, ну, максимально потужна. Там буде і ракета, і циферблат з ручним поліруванням, там буде і позолота, і шкіра, і шкіра супер крута. Тому чекайте, зовсім скоро вже в нас буде презентація, я вам його покажу. Тут, до речі, буде клеймо, і ззаду буде, ззаду буде написано один з тридцяти трьох. То є лімітка.